Hello guys, мікрофон як завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас таке коротеньке відео з коротенькими новинами. Швиденько про це вам розкажу. Вибачайте, повинен був відосик це вийти ще декілька днів тому, але я хворів і не встиг це виконати раніше, тому ми поговоримо про це сьогодні з запізненням, але ще є трошки часу. Перше, про що хотілося б поговорити, це про подію по підготовці до фестивалю літа, так як воно називається, це Early Summer Festival. Подія літа, називаємо її так, за стандартними умовами, як ми знаємо, заходимо на протязі тижня, забираємо нагороди, плюс потрібно зайти саме 31 травня, тобто в останній день весни, і забрати головну нагороду. Ви, мабуть, її не бачите. Коротше, куди там я здрисну? Отут, коротше, нагородка, там цей, отак. Опа, там легендарний совій лежить, там рубінчики і фіолетові дайс. Тому ті, хто грають активно, ті і так в курсі про цю подію, вони забирають вже ці нагороди, а ті, хто, наприклад, там АФК в режимі, або трошки про це не знали про цю подію, то от зараз у вас є можливість зайти і халявні ресурси отримати. Тут є багато рубінчиків, гелілітиків, але головне це все ж таки два легендарні сувої, які нам дадуть 31 травня. Тому заходьте, обов'язково забирайте ці нагороди, як в новому S1 нічого це не завадить, все буде корисно, все у господарстві знадобиться, бо це все потім буде, ну, дуже такими корисними ресурсами для нових банерів крутити легендарно, і так само рубін вам взагалі усе знадобиться. Ще така друга новина, ну вона вже не для когось новина, для когось стара, це про промокодік, як ви вже зрозуміли в описі, це промокод. Він у нас вже трошки, звісно, вже старий для когось, а для когось це новий, може хтось не знав, пропустив ці новини, це промокод BRANDNEWDH. Це промокод нам розробники анонсували ще давно, але він вже виходить по терміну дії 31 травня, тобто у вас є ще час якраз таки і позабирати нагороди події літа, і забрати якраз таки оцей промокодік. Він дає нам 5 геліолітиків, Starlight Dice і так само золото. Тому якщо ви ще не заходили в гру, ви там трошечки, знаєте, відтермінували це, думали, та зайду, коли вже S1 почнеться. Будь ласка, там, не знаю, спробуйте скачати якось і чисто зайти, позбирати трошечки халяви, не змушу вас грати і ввести цей промокодік, бо він закінчується в кінці травня. Не хотілося б його, знаєте, втрачати, бо 5 гелітів зараз це 12, там, 13, ще 15 десь, це в новому S1. Тобто кожний геліт це наближить вас до нових банерів, де гарант за 300 будете отримувати крутих героїв і уніки, все це. Тому не забудьте про промокодік, можливо, хтось навіть не знав, що у нас є такий гарний промік, і от зараз от ви його бачите на екрані, плюс він буде в описі і в коментарі, для того, щоб легше було скопіювати і вставити потім в гру. Тих, хто не знає, де вводити цей промокод, заходимо у налаштування, заходимо в сервіс і тут Redemption Code. Натискаємо сюди Go і вас перекидає за посиланням спеціальну таку додаткову програму утиліту, і там ви просто вводите цей кодик, або копіюєте, або самі від руки пишете і отримуєте нагороди. Тому не забудьте, будь ласка, це все зробити, і так само події Фестивалю цей передлітній фестиваль теж закрите. Ну і ми чекаємо все ж таки більше і більше новин про те, коли стартане наш новий S1. Його варто чекати у липні. Середина, кінець липня — це ті дні, коли все ж таки релізнеться нарешті версія гри з великою ймовірністю. Тобто це ще не 100%, але на цей термін ми її чекаємо. То готуйтеся, в середині липня ми всі будемо з вами стартувати. Про це ще буде окреме відео, про анонс, про точну дату, як я буду стартувати. Ті, хто захоче стартувати разом зі мною, гнати до одному сервері, я вам звісно, про це все повідомлю. Ми будемо, ті, хто буде зі мною грати, оберемо один день і потім лупанемо. Ну, я сподіваюся, що це буде п'ятниця, бо п'ятницю буде найкраще стартувати, а не понеділок та вівторок, бо це такі дні, краще буде до п'ятниці почекати, там сервер відкриється і стартане. Тому, друзі, такі коротенькі новини, для когось це новеньке було, хтось це вже знав, через те, що говорив, не встиг про цю подію літа вам повідомити раніше. Ну, головне промокодік, всі, хто ще їм не користувався, будь ласка, скористуйтесь, використайте його, бо термін дії його закінчується і не хотілося б втратити все ж таки трошки елітики. Ну, а незабаром я ще підготую для вас декілька класних відосиків. Це про ребаланс героїв. Ми будемо говорити про ребаланс героїв, як вони змінилися в S1, хто став імбою, хто став дном. Поговоримо потім про анонси S2, що там цікаве, які нові герої, так само нові герої, які з'явилися в S1, тому потрошку-потрошку будемо про це все робити, як тільки буде в мене час. Тому деякі новини від мене будуть виходити, знаєте, як завжди, з запізненням, тому що зараз я маю менше часу на те, щоб творити контент, тому ті, хто чекають, ті, я вам дуже вдячний, ну, хто не чекає, ті самі знайдуть, де собі новини брати. Тому всім дякую за перегляд, не забудьте поставити вподобаєчку, відео таке коротеньке. Тому всім до скорої зустрічі і па-па, до наступних відосів та стрімів.
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!